Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський прокоментував публічну критику з боку комбата 47-ї бригади Олександра Ширшина, який заявив про дебільні бойові задачі на Курщині. За словами Сирського, Ширшин хоче уваги чи реалізації. Під час розмови з журналістами Слідство інфо Сирський зауважив, що комбат перебував у відпустці за кордоном і командування було готове до контакту з ним. Ми його переводимо туди, куди він хоче. Як я реагую на цей допис? Ну, він, очевидно, хоче уваги чи реалізації, я не знаю, мені розв'язання проблем через Фейсбук не дуже зрозуміло, заявив Сирський. На питання про численні синхронні публікації на підтримку Сирського, які з'явилися на сторінках 47-ї бригади після допису Ширшина, головнокомандувач відповів з усмішкою: «Ви що думаєте, що це їм сказали писати?» Нагадаємо, Ширшин також позначив у своєму дописі офіційну сторінку Генштабу ЗСУ з коментарем: «Сподіваюся, ваші діти теж будуть в піхоті і виконуватимуть ваші задачі», після чого розгорівся гучний скандал. Пізніше комбат повідомив, що службова перевірка визнала його недисциплінованим.